Кермо.sale – ваш сайт з продажу та купівлі авто.
Вітання! Ви на каналі KONGBAND. Сьогодні у нас на огляді потужний варіант з Америки, Grand Cherokee, джип, комплектація trackhawk. Поїхали! Так, саме головне по варіанту Grand Cherokee. Треба розуміти, що вона по ціновому діапазону просто розриває по факту всіх своїх конкурентів. Але є великий варіант, який тебе може зупинити, ну якщо ти реально шукаєш цю тачку, так це знайти варіант з гарним ДТП. Без ДТП це прайс буде реально космічний, де вона вже буде конкурувати з більш варіантами, буде тяжко. Але якщо є ДТП, і воно реально нормальне, то і прайс буде адекватний, і ти розумієш, що ти береш реально дуже крутий танк для повсякдення та і по бездоріжжю, без яких питань. Так що саме головне на сьогоднішній день її знайти, якщо шукаєш, з гарним ДТП, і буде тобі щастя. Так, візуалізація. Це саме головне і одна з основних фішок даного бійця. Візуалка, яка тобі на сьогоднішній день, навіть з урахуванням конкурентів, в потоці виділяється, ну, на 100%. Ну, тільки якщо щось не заколхожено, чи варіант, який не їде прямо на колінах. Саме такий візуальний, без якогось допа, що треба зробити, як на мій погляд, це диски, резина, і вона вже буде мати вигляд, який більш тобі не треба вкладувати якісь фінанси. Ну, ще можна тонування, це в загальному для нашого регіону, це буде прям, ну, вообще такий бункер з гарними колесами і все. Більше по візуалізації додати нічого не треба. Так, по двигунам 3.6, весь ринок в них буде основа, тому що дешево завести. Всі остальні варіанти це танки, які, якщо купив, то тільки як вложення. Вони будуть тримати ціну, а навіть часом дорожати. Саме такий варіант, якщо купуєш з Америки ти сам, треба мати собі на увазі, якщо ти хочеш її, приїхавши в Україну, її чіпувати, то знайти можливість зробити це в Америці. Там дешевше, там більш варіантів буде по різноманітності, і ти будеш знати, що там тобі зроблять спеці, по факту ті, які там все життя роблять ці варіанти по тюнінгу.
По надувам і тому подібне. Треба ще знати такий варіант, що як багато кажуть, що купивши їх, ти будеш там на СТО. Забудеш про СТО майже, якщо, звичайно, не був варіант такий уложений. Масло, адекватне використання в плані, ну, якщо ти там неадекват, там не зносиш дерева, блядь, і не катаєшся по рибалкам, яким там просто отак от болото, то, звісно, там будуть двигуни відвалюватись. А так в загальному проблем не буде, якщо знайдеш гарний варіант. Так, що по посадці? Посадка тут реально топова. Ух. З урахуванням твій рост, вага, вообще все одно. Хоч 2 метри, вообще буде супер. Щоб, ну, зрозуміло, що спереду відрегулюєш собі як хочеш, а ззаду. О! Якщо їхати на дальняк, то тільки ззаду. Реально ще завалена спинка, вообще супер. Так що посадка, ну тут хоч я і десь читав, що комусь вона замала, місця мало, візуально велика, але місця мало. Реально це все фігня. Місця дуже багато, його реально вистачає. І саме, звісно, ну, для мене незрозуміло, це як можна було зробити положення, перевести сюди як китайську вставку. Хоча б тут було б набагато цікавіше. А так в загальному реально по місцю, ну, супер. Так, що по багажнику? Він реально по об'єму не маленький, для повсякдення, для сім'ї за глаза. Основні плюси, що в нашій комплектації є електровідкривання та закривання, що великий плюс, удобство. В загальному багажник супер.
Кермо.sale – ваш сайт з продажу та купівлі авто.
Так, що по салону? Салон дуже непоганий. Є варіанти в тому, що комусь не подобається там оброблення, тобі що дубовий пластик, хоча пластик м'який. Я вважаю, що саме головне, щоб не скрипіло, не тріщало. В цьому випадку по шумці, по цим показникам реально все супер. Охром, лакованість не подобається багатьом, бо замацується. Да, є болячка, виправити вообще і бюджетно, і без питань, плівка зробить тобі прям все буде супер. Так в загальному їхати, ну прям реально велике задоволення.
Треба ще розуміти, що у нас і комплектація так-то незвичайна. І вона більш предназначена для поганих доріг, рибалки, подорожів і тому подібне. І розуміти треба, що ця комплектація буде стоїти теж набагато дорожче, ніж звичайно. Плюс присутність пневми. Багато хто, по-перше, переживають щодо цього, але переживати не треба. Якщо там, наприклад, раніше це була проблема, ті ж балони і тому подібне, наразі, вплоть до того, що їх виробляють в Україні, дають гарну гарантію, питань взагалі не буде. І ще не сказав за коробку. Коробка адекватна, надійна. Саме перше основне, якщо ти її обслуговуєш, використовуєш адекватно, вплоть до де ти їздиш, як їздиш, як обслуговуєш, так і буде вона тобі слугувати. В загальному буде все супер. От наразі комфортно їхати вообще без питань. При тому, що 3,6, тобі от саме головне 3,6, чому це більш ніж золота середина, і для вибору, для повсякдення вона реально просто невід'ємна. Це її розхід і динаміка для міста, ну прям суперова. Реально суперова динаміка для міста. Так, у нас ще по оздобленню чорний дах, ну, потолок, ну, він реально виглядає суперово. Ти, ну, себе відчуваєш реально круто. Так що в загальному, якщо є в тебе можливість взяти варіант по комплектації максимальніше, то десь трошки переплатити, підкопити, то треба це робити. Реально тачка дасть тобі, знаєте, повсякденний кайф. Тому що якщо будеш шукати варіант такий, знаєш, щоб більш зекономити, а потім я сам дороблю, ну, наприклад, по чорному даху у нас панорама, люк, все є, це прям вообще супер, то ти розумієш, що по чорному даху ти розумієш, що в тебе в детейлінгу так здеруть кеш, що просто будеш варений. А тут по заводу, без колхозу, виглядає суперово. Так що користуванні на повсякдення дуже крутий та зручний апарат. По салону прям суперово. Так що розглядайте, купуйте та кайфуйте.
Так, що по динаміці? Динаміка 3.6 вам реально буде непогана. При тому, що ми їдемо на звичайному драйві без спортрежиму, підриває, активно ти відчуваєш її, тобі ж супер. І саме головне треба розуміти, саме головне, що від того, що ти нажав на тапок, у тебе не буде такого відчуття, от X5 стоїть. От він реально стоїть, тому що розуміє, зараз получе крюком, тому що у нас там висить, і півморди зімне. А тут надійність, адекватність обслуговування і динаміка, яка присутня навіть в 3.6. Хоча багато хто там, я десь читав, що 3.6 взагалі не їде. Ну, я, звісно, якщо ти хочеш том, щоб просто у тебе барнаут був кожен день, то 3.6 їхати для тебе не буде. А так в загальному пушка. Так, висновок. Якщо шукаєш, саме головне – це ДТП. Гарне ДТП буде тобі щастя 100%. Двигун все одно, який візьмеш, треба розуміти, 3.6 буде дешевше, звичайно. Всі, що більше, ці танки стоять реально, по прайсу будуть дорожче. В загальному шукай ДТП, і якщо вже купуєш в Україні у власника, вже який собі вже купив, тут користується, бажано якийсь сервіс, де обслуговував, краще, щоб без гаражів. Тому що тачку треба, щоб обслуговували, хто реально в ній розбирається. А так, ти розумієш, що надійність у цього бійця дуже крута. Ви були на каналі KONGBAND.
Кермо.sale – ваш сайт з продажу та купівлі авто.